Пам'ятаєте традицію, коли наречену викрадають на весіллі? Так ось щось подібне сталося з Beyonce. Щоправда, заміж співачка вийшла уже давно, а вкотре викрасти її спробували на фестивалі в бразильському Сан-Паулу. Заспівавши Irreplaceable, Бі вирішила підійти ближче до глядачів, щоб привітатися з ними і торкнутися рук тих, хто найближче стояв до сцени. Скоріше за все, бодігарди співачки замріялися, і одному із щасливчиків вдалося стрибнути на край сцени, обхопити виконавицю і потягнути донизу. Оскільки з Бі таке трапляється вже не вперше, відреагувала вона професійно, навіть не припинила співати і майстерно вивільнилася. На фестивалі Rock in Rio, який став наступною точкою в екстремальному турі дружини Jay-Z, обійшлося без шалених фанатів. Зірка без ексцесів виступила на одному із найбільших музичних фестивалів у світі, який щодня збирає близько 85 тисяч меломанів. Відкривав подію бразильський симфонічний оркестр мелодіями Бетховена і рок-класиків. Уночі ж публіку розважив французький діджей David Guetta. Його, на щастя, ніхто не стягував зі сцени. Триватиме Rock in Rio, у лайнапі якого зазначено 127 виконавців, до 22 вересня.